Українські танкісти завзято знищують окупантів на фронті. Артилерія докладає всіх зусиль, аби звільнити тимчасово окуповані Росією території. Сьогодні поговоримо про справжніх богів війни і покажемо їхню роботу майже на всіх напрямках. Вітаю, це ВОЄНКОР. Я Яна Загорська. А наші воєнкори працюють, аби ви знали більше. Від початку контрнаступу Сили оборони України звільнили вже більше ніж двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Тільки за останній тиждень звільнена площа на сході складає двадцять чотири квадратних кілометри. На півдні Сили оборони знищують склади зі зброєю та місця скупчення російських військ. Це дозволить просуватись вперед нашим підрозділам, зустрічаючи менший опір. Варто пам'ятати, що українська армія веде наступ в умовах повної переваги противника, як в озброєнні, так і в живій силі. Проте професійне та ретельне планування операцій має наслідком унікальний факт. Наступаюча сторона несе значно менші втрати, ніж та, що знаходиться в обороні. Артилерія на війні відіграє одну з ключових ролей. Наступальні дії без підтримки артилерії просто неможливі. Прикрити піхоту, спалити техніку, живу силу чи склади з боєприпасами ворога – це все лежить на плечах наших гармашів. Наші журналісти попрацювали з артилеристами на декількох напрямках фронту, аби дізнатись, як відбуваються операції зі звільнення кожного метра української землі. Про роль української арти на фронті подивимося в репортажах наших воєнкорів.
Авдіївку видно ще на горизонті. Небо над містом покрила сіра димка від прильотів. Криють щодня. Ворог використовує ракети, авіабомби, касетні боєприпаси. Відтиснути окупантів допомагає артилерія. Сьогодні ми працюємо з САУ два С один «Гвоздика». Озброєна калібром сто двадцять два міліметри, вона вражає живу силу та техніку загарбників на відстані до п'ятнадцяти кілометрів.
Зараз наші бійці з п'ятдесят третьої бригади на Авдіївському напрямку будуть відпрацьовувати по ворогу. Хоча є два С один Саушка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, але вона вже пройшла бойове хрещення у війнах в Афганістані, в Лівії, в Іраці і зараз здобуває перемогу в Україні.
Ну, наша гвоздика, вона, як сказати, вона хоч і дуже стара, але працює, ну, доволі точно. Тобто в районі п'ятдесяти метрів снаряди залітають. Бо якщо є якийсь наступ, буває, що ми цілий день стріляємо без перестану. Тобто кожних, там, кожних півгодини нас визивають, ми виїжджаємо.
Саушка б'є доволі точно. У наведенні допомагає армійська бусоль. Це прилад для орієнтування гармат, вимірювання відстані, засічення цілей, а також для спостереження і розвідки.
Я беру Э, ориентир какой-то себе на карте, где есть точные координаты его. И потом, ну, дирекционный угол, и потом кутомер на гармату передаю.
Після наведення потрібно швидко зарядити гармату. Це завдання не з легких, адже вага снаряду близько двадцяти п'яти кілограмів.
Від мене залежить скорость заряджання і якраз темп стрільби. Сюди треба таких, знаєте, як маленьких жилявих, як то кажуть. Щоб можна. Це сусіди.
Це ми, так?
Да, це сусіди нервні.
Окупанти щодня намагаються штурмувати позиції поблизу Авдіївки. Але наші артилеристи успішно знищують як піхоту, так і техніку загарбника.
Артилерія майже, майже держить весь напрямок. Тільки вони рухаються, артилерія відпрацювала і все, більше нема кому рухатися.
Екіпаж вже полюбив гвоздику за точність та маневреність, тому планує працювати на ній до самої перемоги.
Вже, якщо, як то кажуть, якщо екіпаж уже згуртований, то його треба, як то кажуть, закінчити війну цим екіпажем і спокійно поїхати собі додому.
За скільки кілометрів ми стоїмо від ворога зараз?
чотири-п'ять.
Працює по вас часто?
Е, зараз ні, з-за того, що ми маскуємося дуже, дуже гарно, я би так це назвав. Не часто по нам працюють, слава Богу.
Ну, але тут гучно.
Це ще не гучно, я так скажу.
Працюємо з Саушкою два С один, артилерійська самоходна машина. Нею працюємо кожен день, працюємо хорошо. Буває по сто снарядів в день кидаємо.
Совєтська техніка, вона витримана. Вона витримана боями, вона більше в боях була. Чаще ми працюємо по піхоті. Але буває, працюємо, що цель видно і ми достаємо, то танки так само, техніка їхня легка, нелегка, там КАМАЗи і так далі.
Що подобається в роботі найбільше?
Ну, сама, сама ця атмосфера, оце, екіпаж вже, як, як одна сім'я вже тут. То вже як виїжджаємо в тил, вже якось тяне трохи сюди з командою своєю далі вбивати орків.
Підготовка до пострілу – один із найвідповідальніших моментів в роботі артилеристів, оскільки тут, на Бахмутському напрямку, де ведуться активні бойові дії, і ворожа ціль може зрушити з місця або вогнева підтримка піхоті потрібна вже, працювати артилеристи повинні швидко і точно.
Мотивує багато факторів, я би назвав. Те, що є моїх друзів, дуже близьких, які загинули. Вже хочеться спокійно жити без цих ракет, без цього всього.
Як переїжджаємо, куди б ми не їздили, куди б нас е, на другу машину не назначали, бо у нас е, сгорать. І ми возимо з собою символ, що навіть хлопці, що погибші, що вони не зря, що вони з нами тут. І з нами завжди їздять. І воно бойовий дух подимає. Не так, як говориться, страшно. <laughs> Главное, что, что, главное это память. А память это лучше любых денег и наград.
Сьогодні ми їдемо на околиці Часового Яру, що поблизу Бахмуту. Працюватимемо на самохідній артилерійській установці «Гвоздика». Шлях до позицій нашої артилерії непростий. Постійний свист снарядів змушує нас рухатись швидше. Ворог помітив нас з дрону, почав гатити з усіх стволів. Разом з артилеристами ховаємося у бліндаж.
Росіяни почали вести обстріл. Ми навіть не можемо вийти з бліндажу, показати установку, тому поки сидимо, чекаємо.
Дивимось пряме включення онлайн. І ну, за допомогою цього коректуємо постріли наші.
Зараз швидкість на війні вирішує все, тому бій переходить у прямий ефір. Завдяки дронам ми бачимо, як окупанти отримують подарунки від нашої арти у відповідь.
Якщо перельот, недольот, нас коригують, мені тут вже передають до машини координати, і ми вже там біля машини вже коригуємо координати і попадаємо. Якщо перельот, то уменьшаємо, там додаємо на це, і ну, коригують тут вже, і ми вже там працюємо.
Дивіться, зараз ми можемо бачити, як наші воїни заходять на позиції противника і здійснюють захоплення бліндажа.
А виходить, там росіян вже немає, чи вони ж там можуть бути, чи ніхто не знає?
Вони там можуть залишатися по одній-дві людині, вони там ховаються у норах і сидять, можуть сидіти неділю-дві.
Стає спекотно. Бійці отримують команду евакуювати нашу знімальну групу. Під наростаючий акомпанемент прильотів ми оперативно повертаємось до автомобілю.
Йдемо з позицій вже від хлопців. Попрацювати з нами не вдалося. І йдемо маленькими групками, щоб ворожий дрон нас не побачив. Ось ми можемо бачити роботу росіян, які зараз відпрацьовують по нам.
Танки на війні – страшна зброя. Військові кажуть, що коли виїжджає танк, сховатися в укриття часу дуже мало. Про справжні танкові бої у своєму репортажі розкаже Олена Гаврилюк.
Уже півроку цей танк Т сімдесят два відпрацьовує по окупантах як із закритих позицій, так і прямим наведенням. Екіпаж танку вправний, точний та, як каже механік-водій Григорій, у співпраці з піхотою ефективно знищує загарбників.
Наша задача пройти першими, розчистити, скажімо так, путь від якоїсь техніки противника, а піхота вже ззаді йде, там висаджується десантна якась група та і зачищає все, що ми не доробили.
Під час бою для кожної цілі бійці застосовують різні снаряди.
Осколково-фугасні по піхоті, кумулятивні по техніці, бронебійні по бетонних укріпленнях. Це все типи снарядів, які наші бійці використовують у бою. Хлопці дуже стараються, щоб кожен з цих боєприпасів потрапляв точно по ворожій цілі.
Єдине, що час від часу заважає роботі танкістів, це дощ. У негоду сильно не повоюєш.
Буває, в дощ і стрільба оце запрещена, бо може не долетіти снаряд, розірватися в воздусі.
Росіяни неодноразово намагалися знищити танк, але марно. У вмілих руках рембату бригади техніка швидко повертається до строю.
Найчастіше страдає пушка. Осколки пушку коцають. Триплекси, прицел може бути, не знаю, траки. Багато чого. Зависить, куди попадуть. Бувало і так, що і антенну збивало. Просто.
Щоб убезпечити себе від ворожих безпілотників, бойовий розрахунок ніколи не знімає маскувальну сітку та добре ховає свій танк у зелені.
Поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть коментар. Підпишіться на ютуб канал Військового телебачення та не забудьте натиснути на дзвінок, аби першими побачити нові випуски. Дякуємо українським героям за кожен метр звільненої землі. Слава Україні і слава Збройним силам України!